Добрий вечір. В ефірі щоденна програма «Знак оклику» і я, її редактор Кирило Лукеренко. Сьогодні у нас знову піде розмова про вибори. Хоча наша програма від учора перепрофілювалася, але тема виборів все одно лишається серед наших пріоритетів. Отже, цього холодного листопадового вечора ми говоримо про гарячу виборчу кампанію. Ці виборчі перегони розпочиналися більш-менш спокійно. Наскільки спокійним може бути початок кампанії, частина з головних дійових осіб котрої перебуває за ґратами. Нерівність у стартових позиціях влади і опозиції також збільшувалась за рахунок непропорційного висвітлення у засобах масової інформації. Нерівними були і ресурси організаційні, фінансові, владні. Але пересмикування і фальсифікації були більш, більш-менш замаскованими і неявними до моменту, коли почався підрахунок голосів. І тоді на окружних виборчих комісіях з'явилися люди у камуфляжі, бійці «Беркуту» і просто кремезні молодики. Результати виборів підраховували два тижні, і врешті-решт виявилося, що це результати без п'яти округів. Наш сьогоднішній гість – один з найбільш досвідчених і поважних експертів у виборчій практиці, екс-глава Центрвиборчкому Ярослав Васильович Давидович. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Які ваші підсумки цієї виборчої кампанії? Адже тепер ми можемо побачити, подивитися на цю кампанію вже загалом, розумієте, не в розвитку, а за підсумками, коли вже ми бачимо закінчені дії усіх дійових осіб.
Сьогодні, Кирило, в двох словах підвести підсумки цієї виборчої кампанії неможливо. Можна сказати тільки, що результати її сумні. Я би сказав сьогодні, що ті вибори якраз і показали те, що ми, на жаль, відкочуємося у виборчому законодавстві назад і назад. Перший сигнал це був дуже серйозний, коли приймався закон про вибори. І ви пам'ятаєте, коли приймали закон про вибори, у законі одна сторона і інша сторона категорично відмовилась від відповідальності за порушення виборчого законодавства кандидатами. Тобто одні і другі дали зрозуміти своїм кандидатам: ви йдете на вибори, перемагайте. Вам нічого за це не буде, якщо ви відступите від закону. На жаль, так воно і сталося. Другий серйозний сигнал це був, коли формувались виборчі комісії. Такого цинізму, повірте, за п'ятнадцять років, коли працював в Центральній виборчій комісії, де і раніше, коли займався виборами в Україні, такого ще цинізму я не бачив, як був При формуванні комісії. Ми про це ще поговоримо, я думаю, більш детально. Так? І третій фактор – це те, що гігантських таких же розмірів в Україні набуло підкуп виборців. Оті лесики два роки, півтора року підкормлювали гречкою там, і там згущеним молоком, і там олією виборців. Всі спочатку посміхались ухмилкою, та що то з цього буде. А дійшло до цього, що практично всі округи були в тій чи іншій мірі засилені підкупом виборців шляхом так, від так званих громадських організацій, тому подібних, значить, всякими подарунками.
Ви думаєте,
Ось до мене додому в один вечір п'ять ходоків з олією жінка відправила і там з якимось банкою консервів. Ви розумієте? І міліція наша, оце ви правильно сказав, при підведенні підсумків створила Ольстер на окремих виборчих округах, замість того, щоб вести планомірну роботу, дати по рукам тим, хто займався підкупом виборців. І в результаті маємо те, що маємо.
скажіть, будь ласка, є, є деякі е, спостерігачі, оглядачі, які кажуть, політологи, що підкуп насправді не зіграв важливої ролі, що люди брали усіх, а голосували як хотіли.
Ну, ви знаєте, я би не сказав, сам факт підкупу є грубим порушенням. І він у цілому системно вплинув на результати виборів. Я би хотів цих політологів з ними поспілкуватися, які до такого висновку приходили точечно. Ми мали, ми можемо сказати, системне підкуплення виборців світ такого не знає. А ми мали систему в Україні. І хай би політолог мені це оспорить.
Наступне питання. Ви були учасником виборів. Ви висувалися по сто шістдесят третьому округу і з величезним відривом там переміг представник «Свободи». Ваші особисті враження від виборчої кампанії, підсумки виборчої кампанії на цьому окрузі?
Ну, я б не хотів бути суб'єктивним, оскільки я балотувався на цьому виборчому окрузі. Переміг, то переміг. Перемогла свобода. Прапор їм у руки, нехай йдуть в парламент і працюють.
Ну, все-таки мені саме важливі зараз ваші суб'єктивні враження від того, що ви ну, відчували, коли йшли по цьому окрузі. Підрахунок, окружна, окружна комісія, е- агітація.
Ну, що я скажу? Формування комісії, так як і всюди по Україні, було практично на третій день замінено голову комісії від Ржавського. Так? Практично замінили більшу половину складу окружної виборчої комісії. В складі комісії були представники анархістів, руського міра, кого тільки, всякого по парі було, тільки не було нормальних людей, які можуть працювати, системно працювати по організації виборів.
Що стосується агітації, ну, безперечно, велася агітація, я би сказав, в межах закону, але все ж таки відчувалося, що місцева влада іменно ненав'язчиво, але з усіх сторін підтримувала свого кандидата, оскільки «Свобода» має там більшість, він є головою обласної ради, «Свобода» має більшість і в міській раді. Навіть уже в день голосування мер цілий день на екранах красувався оцих електронних табло по місту, де розказував, скільки вони зробили для соціального розвитку міста, для лікарень, шкіл, всього. Ось іде виборець на вибори, а тут дивиться із цього електронного табло, виступає мер і все це розказує. Знаєте, ну, таке, виборча кампанія позаду. Ну що ж, попробував я теж побути в шкурі кандидата.
Свою оцінку виборам дають зараз різноманітні експерти. І, зокрема, сьогодні журнал «Український тиждень» опублікував інтерв'ю з закордонним експертом, колишнім послом Сполучених Штатів у Києві Стівеном Пайфером. Зокрема, американський дипломат сказав:
Влада використовувала адмінресурс упродовж кампанії, кандидати не мали рівного доступу до ЗМІ. Є питання щодо прозорості роботи Центральної виборчої комісії. Та й зрозуміло, що можна сказати про вибори в країні, де два лідери опозиції, Юлія Тимошенко і Юрій Луценко, перебувають за ґратами. Весь електоральний процес був сумнівний, особливо коли порівнювати із президентськими перегонами дві тисячі десятого та парламентськими дві тисячі сьомого. Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні.
Ну, моє питання насправді не по всій цитаті, а по середній частині про роботу Це Ве Ка. От я особисто, ми два місяці у нас була програма. Я можу сказати, що ми періодично, раз на тиждень, намагалися запросити когось із Це Ве Ка в цю студію. Жодного разу тут не було їхнього представника. Вони, у них завжди були приводи не прийти. Завжди вони були поважні, то у них справи, то засідання. Ну, врешті-решт, жодного разу вони тут не були. А от ваша оцінка прозорості роботи Центрвиборчкому.
Я би хотів сказати, перш за все, повернутися до тільки що цитати, яку ви зачитали і почули наші телеглядачі. Я скажу, що я знайомий особисто з паном Файфером. Це дуже людина принципова, дуже людина відповідальна. І я неодноразово з ним зустрічався, коли він працював в Україні. І це не тільки його думка. <clears throat> Я зустрічався з представниками місії канадської, яка працювала в Україні, іншими. На жаль, висновки сумні. І більшість спостерігачів оцінює нашу виборчу кампанію як негативну <clears throat> в Україні.
І я скажу, що за два місяці О Б С Є підведе вже остаточні підсумки і подасть підсумкову резолюцію про спостереження за виборами в Україні. Можна не сумніватися, що вона буде в негативному плані, така, як була в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на президентських виборах. Я пам'ятаю, в дев'яносто дев'ятому році вибори були визнані, м'яко скажемо, недемократичними, непрозорими. І аналогічно очікуємо, що цей результат буде, і це буде серйозним дзвіночком на перспективу для організації президентських виборів. Я думаю, все ж таки, що влада не посміє обирати, внести пропозиції, настояти на тому, що президента обирати будуть в парламенті, що все ж це будуть всенародні вибори. І я думаю, що опозиції, як ніколи, є дуже серйозний сьогодні об'єм роботи. Це те, що вже буквально з перших днів зайнятися виборчим законодавством і докорінним чином його поміняти на майбутні президентські вибори.
Давайте ми до цього трошки пізніше.
Ну, звичайно, я хотів би тепер про Центральну виборчу комісію.
Про роботу Ц В К.
Кирило, вчора був ювілей своєрідний, п'ятнадцять років, як Центральна виборча комісія була сформована в централь... ну, в державі. Фактично дванадцятого було проголосовано остаточний склад комісії, і
Це непомічений ювілей, його ніхто не помітив.
тринадцятого, тринадцятого, а чи, ну, я скажу, а чотирнадцятого листопада, перший день, практично робив, п'ятнадцять років тому, ми приступили до роботи, організовуючи виборчий процес парламентських виборів дев'яносто восьмого року. І перед цим, якби, я б не хотів сьогодні детально давати оцінку Центральній виборчій комісії, і дадуть політологи, і дай Бог, щоб тільки політологи дали їм оцінку. Я хотів би сказати, що перше, це була сформована комісія дійсно незаангажованих політикою людей. Це були люди, викладачі вузів, працівники державних установ, працівники генеральної прокуратури, заступник генерального прокурора, значить, в складі комісії, народні депутати. І цей перший склад комісії, іменно наш девіз був не допомагати нікому і не шкодити нікому. І ми абсолютно не були під ніякою політичною силою. Хоча були намагання десь на свою сторону когось перетягти. Сьогодні ми маємо Центральну виборчу комісію, де прямо чітко ясно, кого рекомендувала яка політична сила, і відповідно вона із нього питає не чесної роботи, а підтримки своєї. Це абсолютно нонсенс у світі, у світовій практиці, коли Центральна виборча комісія перетворилася на політичний клуб. І мені дивно, що протягом виборчої кампанії практично там до вас чи в інші телеканали завантаженість, тому просто їй нічого сказати. Я ходив на телеканали відкрито, чесно, я мав що сказати людям. Коли ми переформатовували Центральну виборчу комісію восьмого грудня дві тисячі четвертого року, перше питання, яке я поставив Центральній виборчій комісії, повернути довіру людей. Нам це вдалося. Ви пам'ятаєте, які сигнали автомобілів навколо Ц В К? Кожен вважав за потрібне посигналити, тим презирство до комісії своє висловити. Потихеньку стихло, стихло, стихло. І я скажу, що третій тур, коли ми проводили, хто б сьогодні яку оцінку не давав, але нам повірили. Сьогодні сумнівно, щоб Центральна виборча комісія мала такий рівень довіри, який був у нас тоді, у дві тисячі четвертому році. Я вважаю, мені сьогодні не соромно дивитись в очі нікому, ні бувшим політикам, ні теперішнім політикам. І мені ні один не закине докору, що я щось зробив не так.
Добре, скажіть, будь ласка, все-таки нинішній склад Ц В К, от ви можете загально, принаймні, ви та людина, яка має право і, і може оцінити, що вони робили так, що не так. От, можливо, не заглиблюючись, не переходячи на особистості, а процесуально, технічно.
Ну, я перш за все скажу, Центральна виборча комісія не проявила принциповості при формуванні окружних виборчих комісій. Це дуже серйозний закид. Це, по суті, стало зрозуміло, що вибори в Україні не зможуть відбутися відкрито, чесно, прозоро. Скажіть, будь ласка, з чотирьох з половиною тисяч членів комісії було замінено більше половини. Як підбирали члени комісії? Як підбирались, для мене не зрозуміло. Коли двісті двадцять три з двохсот двадцяти п'яти голів було замінено. Коли Ржавський, наприклад, якась оця його та єдина родина, проторгував всіх двісті двадцять п'ять чоловік, яких він подав список, і потім через пару днів зовсім інші люди появилися замість них. І це, що ходили в народі чутки, що за голову комісії брали по двадцять тисяч, я в це повірив.
двадцять тисяч чого?
Доларів за заміну голови комісії.
Тобто ви, ви чули, що формування комісії відбувалося з паралельними бюджетами, які виділялися.
Такі чутки ходили. Да. Да. Ви зрозумієте, що всі ті проторгували, ви уявіть собі, практично склад комісії замінений був. Людину одну, ось у нас там у Тернопільській області, в одному окрузі навіть мертву людину записали, формально записали, а потім уже замість нього, е, уже, це ж свідомо робили, щоб потім своїх людей ввести в склад комісії. Я знаю таких кандидатів, які практично перекупили більшість складу комісії окружного. І що? А потім, коли підводили підсумки, кричали «Работайте, работайте», стояли за спиною, на жаль.
Як ви думаєте, встановити, ну це чутки, але чи можна було встановити, чи це чутки є правдою, чи ні?
Я вам скажу, от давайте так, кожен член Центральної виборчої комісії курував певний регіон. Вони вже не перший рік працюють, не перші вибори проводять. Вони вже мали людей, які вже склали, складали якусь систему в області, в регіоні. Був головою, був заступником, секретарем, членом комісії, порядна людина. Чому не підказати партії? Ви цього порекомендуєте, а ви цього порекомендуєте. Чому від, практично в складі комісії появились зовсім нові люди? Одиниці. Чому, скажіть, будь ласка, люди, які на президентських виборах були, так? В одному регіоні, а потім їх повисували в інших регіонах, яких були обкатані вже. А, а Центральна виборча комісія, як коли ще я працював, говорив, підбирайте людей, підбирайте кадри, підбирайте резерв, вчіть цих людей, які би прийшли на вибори. Але зрозумійте, ми сьогодні прийшли до такого часу вже, так, що оці так звані нібито громадські комісії від політичних партій – це вже вчорашній день. <clears throat> Ми сьогодні повинні розуміти, що туди йдуть політичні заробітчани. Вони отримують гроші від політичних партій, від кандидатів.
Ви, ви говорили про окружні комісії, а стосовно дільничих і Це Ве Ка?
Про окружні. А це все, це ж від окружних. Давайте Ц В К не будемо торкатися.
Окей, добре.
Ц В К себе показало, ми бачили. Так? От окружні комісії. Так же само аналогічно були сформовані дільничні комісії. Ви розумієте, сьогодні залишити ось таке формування комісії, я вважаю, на майбутні вибори для України це вже свідомо провалити вибори. Влада сьогодні теж не має багато політичної волі, щоб щось тут поправити. Я вважаю, що ось давайте візьмемо Угорщину, так? У них роль Центральної виборчої комісії виконують судді, так само в Польщі, судді Верховного суду. На час виборів формується з них виборча комісія. У Угорщині, якщо я не помиляюся, правда, очолює ректор юридичного факультету університету Будапештського комісію на час виборів. А крім цього, є виборче бюро, державна інституція. Вибори організовують по всій вертикалі державні службовці. Тобто в тій дільничній комісії сидять державні службовці. На них розповсюджується закон про корупцію. Якби там сиділи в нас в окружній комісії люди, наприклад, з відділу юстиції, суду, ще там, тобто, розумієте, державні службовці, вони командировані там були на цей час, так? І на нього розповсюджується закон про державну службу.
З іншого боку, вони є залежними.
Закон, хвилиночку, Кирило, і розповсюджується закон про корупцію. Тоді б не було тих зарплат, що платять політичні партії. Тоді б Наручники одівали б зразу в засіданні комісії на декого. Ви розумієте?
З іншого боку, вони...
А в нас сьогодні торг, торги йдуть, і все це знають. Влаштовує і одну, і іншу сторону. На жаль, отака позиція сьогодні.
Але те, що ви кажете, ці люди, які були би чиновниками, вони після виборів підзвітні владі.
Що? Вертаються на свої...
Вони...
Ні, давайте ми, давайте сьогодні відкинемо, що значить підзвітній владі. Він є, на нього розповсюджується закон про державну службу. Що значить підзвітний владі? Хтось свій час таку чутку кинув? Ні, давайте формувати з політичних партій комісії, а не влада. На початку дев'яностих років влада проводила комісію, влада проводила комісію, так? Вибори проводила, формувала комісії, обласні ради формували комісії в дев'яносто восьмому році. І що? Людей знали, людей підбирали. А зараз, нібито під маркою цього, що політичні партії, вони ж своїх людей туди, вони ж не посилають людей не заангажованих, а посилають людей своїх, захищати свої інтереси.
Ясно.
Сьогодні міняти абсолютно концепцію потрібно, принаймні для України.
Добре, дякую. У нас ще є один коментар а, щодо перебігу виборів, який стосується а, того, якими будуть перевибори. Ось що в понеділок на прес-конференції сказав Олександр Черненко, голова Комітету виборців України.
Є заява е, членів Центральної виборчої комісії, що оптимальний строк – це в березні наступного року. Тобто, я ж кажу, в правовому полі я сьогодні не можу сказати, коли це відбудеться, тому що сьогодні закон про це не говорить. Е, ну, самі зрозуміємо, до Нового року навряд чи, е, тому що і в бюджеті треба відповідні кошти, ну і тут лишилося дуже мало часу. Е, після Нового року січень – це завжди мертвий політичний сезон, а треба хоча б два місяці на кампанію. Відповідно, якщо кампанія стартане всередині або в кінці січня, вибори всередині або в кінці березня, поки що виглядає найбільш прийнятним з точки зору політичного терміном, але знову ж таки повторюсь і хочу, щоб ви зафіксували, це не означає, що зараз про це говорить закон. Це, це так, з точки зору формальної логіки, а вже, а вже як законодавці приймуть, і коли вони приймуть, цього не знає ніхто.
Отже, після виборів ми опинилися в ситуації, коли ми маємо зробити перевибори, але ми не знаємо як, оскільки закон не передбачає перевибори.
Абсолютно правильно, Кирило. Хтось мудрий такий знайшовся, коли ще перед президентськими виборами дві тисячі десятого року запрограмували в законі, що вибори визнати недійсними неможливо. І цю норму перенесли вже і на місцеві, і на парламентські вибори. Я би хотів зрозуміти логіку цього, як це можна сьогодні визнавати, що вибори Запрограмовані, що вони вже мусять бути тільки з позитивним результатом.
Який вихід з цієї ситуації? Адже внесений законопроект про зміни до закону про вибори. Ви його бачили, я його бачив. Там три невеличкі поправки, які просто уможливлюють там технічні...
Ви розумієте, мені цікаво, а як ж закон можна, е, зворотню силу, значить, ми проводили вибори по закону, так? Ми провели вибори, так? Тепер ми кажемо, ні, ми поміняємо, щоб оту статтю. Та тут я вважаю, що достатньо судом. Суд. По-перше, там же є інші норми закону, які кажуть, що в разі неможливості встановити результати, окружна, Центральна виборча комісія перераховувала це все, розібралася в причинах.
Ну, уже це не поміняють, але що робити?
Чому? Давайте, так? Ні. А що робити? Я не знаю. Наприклад, що сьогодні робити? Сьогодні ми, ну, просто в патовій ситуації. Адже ми провели вибори, так? Завтра ми кажемо, ще декілька округів додається, так? І кажемо, почекайте. Так також не було, що в разі неможливості встановити вибори, ми, е, я, я, наприклад, цього не можу, якісь перевибори. Вибори визнаються дійсними, недійсними, повторні вибори, вибори замість вибулого проводяться, так? Ну, якісь перевибори, якась термінологія така цікава появилася. Ну, я скажу, що наші законодавці завели е, глухий кут у нас із тим законом.
Добре. Ну, не тільки законодавці, але і, ті, і практика теж.
Ні, там же обидві сторони голосували. Давайте будемо чесно і відкрито сьогодні говорити.
Практика теж.
А практика
Дякую. Дякую вам, Ярославе Васильовичу, за те, що були з нами сьогодні. Отже, один з найкращих фахівців стосовно практики виборів в Україні бачить, що у нас юридичний тупік стосовно перевиборів. Дякую вам за цю думку. А до нових зустрічей. Не перемикайте. Зараз з вами буде мій колега Артем Шевченко, який проведе наступну годину в цьому ефірі. Всього найкращого.